Гей, десь там де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори сідоли, Звіть, звіт, звіт, дзвіночку. Степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминай тепори сідоли, дзвін, звінь, звінь, дзіночку, мій степовий звінь, звінь, цвіть, жаль, жаль, за милою, за рівною. Жаль, жаль, серце плаче, більше ні і не побачу. Гей, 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 соколи, обминайте гори, сідоли, свій, свій, двій, дзвіночку. Степовий зай бородочку. Гей, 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 с он Оминай це морем світоли свій, свій ций, дзвіночку, свій степовий свій, дзвін, свій, плаче, плаче дівчино, Бо я любалась цівонька, а я у чужому краї. Серце спокою немає. Гей, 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 саколи, обминай це морий сідоли, Звіт, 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 дзвіночку, степовий дай бороночку. Гей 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 саколи, обминай це горий сіддоли, звіт, двій, двій, дзвіночку, і степовий цвіт, звій, звіт. Медовина наливайте, як загинув, поховайте та на рідній Україні, коло ми мої дівчини. Гей, гить, ги були, оминайте, горить сідони. Звідь, дзвіночку, це повийжай вороночку. Ви, Гей, гей, соколи, обминайте, борисі, доли, дзві, дзвій, свій, діночку, свій степовий цін, цві, цін. Гей, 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 соколи, обминайте, бо рись сідони свій дві. Ді, дзіночку, степови